Мої вітання, друзі! Всі ми користуємося якимись ігровими девайсами, та у кожного з нас є свої улюблені клавіатури та мишки. Зачасту ми звикли, що хороші ігрові девайси коштують дуже дорого, а від року в рік їхня якість поступово погіршується. Матеріали, з яких створюють комп'ютерну периферію, стають все дешевшими, а надійність таких продуктів поступово падає. Особливо це дуже помітно в великих брендів, які продають свої товари за оверпрайс. Час від часу ви в мене запитуєте, якими девайсами я користуюсь. І я подумав, було б непогано показати і розказати, чим саме користуюсь, граючи в ігри я. Раптово у мене з'явилася необхідність покупки якоїсь мишки для роботи, яку б я зміг тягати з собою разом з ноутбуком. І перш за все я поліз в інтернет на маркетплейси дивитися, що взагалі там зараз продається та за скільки. Тому що в планах було купити якусь хорошу мишку, але недорогу, яку було б не шкода. І як же я офігів,
І я офігів, Валера. Я офігів.
коли побачив, що бездротові мишки зараз стартують від 500-600 гривень. І ні, народ, я не говорю зараз про мишки з Аврори за 50 гривень, а кажу за мишки, які плюс-мінус відомих брендів. Коротше, після цього я відразу поліз на ali шукати собі якусь адекватну мишку не за всі гроші світу. І одне з бажань було, щоб мишка була в першу чергу бездротовою. І як же я знову здивувався, коли побачив її Attack Shark R1. Ціна, яка на момент покупки склала всього 16,57 долара. І ця ціна просто не вкладається в голові, якщо оцінити все, що пропонує Attack Shark за ці гроші. Мишка приходить в простому пакуванні з цікавим комплектом. Найперше, на що звертаєш увагу, це навіть не сама мишка, а наклейки, які клеяться на неї для того, аби зробити її менш слизькою. А так як мишку можна купити в різних кольорах, ці наклейки зроблять її дизайн ще більш унікальним. Можна вибрати між білою, чорною та червоними кольорами. Миша може працювати відразу в трьох режимах: через кабель USB Type-C, який, до речі, зроблений дуже м'яким та в тканині, через донгл підключення, який ховається в самій мишці, та Bluetooth. Дизайн мишки мені відразу сподобався її схожістю з моєю домашньою Razer DeathAdder 2, хоча вона і трішки менша за розміром та значно легша. Чіткі лінії, ергономічний корпус і плавні форми роблять її дуже зручною. Люди, які звикли до таких форм, перейдуть на неї зовсім без проблем. Корпус виконаний зі звичайного матового пластику, не супер преміум якості, але як для 16 баксів матеріали просто супер, він не слизький і приємний на дотик. До мене приїхав екземпляр, який настільки добре зібраний, що в ньому немає ні люфтів, ні скрипів, ні інших дивних звуків всередині. Ось послухайте.
Тепер поглянемо на технічну частину. Attack Shark R1 оснащена оптичним сенсором з роздільною здатністю до 18 тисяч DPI, що дає змогу точно налаштувати чутливість під будь-який стиль гри. Кнопок тут 7 програмованих, і це великий плюс для тих, хто грає в складні шутери або любить програмувати керування під себе. І я офігів ще раз, коли побачив тут повноцінний софт, в якому можна не просто біндити кнопки, а ще й писати повноцінні макроси. Що цікаво, мишка має можливість зберігати профілі налаштувань прямо на собі, завдяки вбудованій пам'яті. Ви можете переключатися між різними налаштуваннями DPI і функціями кнопки в кілька кліків. Перемикачі всередині це Huano Standard White Dot, які розраховані на 20 мільйонів кліків. Перемикач на коліщатку це Huano Green Dot, який начебто розрахований на цілих 70 мільйонів кліків, чого точно не очікуєш від мишки за 16 баксів. Оптичний сенсор PixArt paw 3311, хоча я реально не відчуваю якоїсь різниці між моєю Razer. Оптичний сенсор працює ідеально. Я не знайшов якоїсь конкретної інформації про акумулятор, але по його розміру можна побачити, що це приблизно 400 мАч. Тобто одного заряду мишки вам буде вистачати на тиждень активного користування, а важить мишка близько 60 грам. Ну і звісно, найголовніше це тест у бойових умовах. Я протестував цю мишку впродовж декількох днів і результатами я залишився задоволений. Реакція на рух моментальна, немає затримок чи пропусків сигналу. Для шутерів це саме те, що треба. А я взагалі не відчуваю якоїсь різниці між моєю дротовою мишею від Razer, тому мені дуже сподобалося. А завдяки чутливому сенсору і можливості змінювати DPI прямо під час гри, мишка чудово підходить для різних типів гри, від стратегій до того ж Counter-Strike. Коротше, рекомендую, це стильна, потужна і дуже функціональна мишка для геймерів. Якщо ви шукаєте надійний ігровий аксесуар з хорошою точністю, настроюваними кнопками, нормальним софтом та за мінімальну ціну, ця модель може стати чудовим вибором. А на цьому у мене все. Я розповів вам сьогодні про своє маленьке оновлення, яким дуже задоволений. Напишіть в коментарях, що думаєте ви та якими мишками користуєтесь. Якщо відео вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте українське. Бажаю вам хороших надійних девайсів та успіху!